Упродовж навчального року вихованці усіх шкіл нашого міста брали активну участь в спортивно-патріотичних змаганнях «Ігри патріотів», у яких демонстрували власну спритність, витримку, випробовували себе в інтелектуальних вікторинах, а ще збирали кошти для закупівлі медикаментів воїнам АТО. Зініціювали такий турнір активісти учнівського самоврядування за підтримки волонтерської групи «Все буде добре». Фінал змагань, підбиття підсумків, нагородження переможців та показові виступи кращих груп підтримки відбулися на свято героїв у неділю 24 травня. Цього дня на літній сцені Народного дому розгорнулося справжнє святкове дійство. Зі словами вдячності до усіх учасників ігор патріотів звернулась координатор волонтерської групи «Все буде добре» Наталка Дячук.
Я вийшла на цю сцену з єдиною метою сказати велике дякую всім, хто долучився, хто допомагав, хто організовував дійство, яке відбувалося в нашому місті протягом півроку. Це Ігри патріотів. Це ігри, які відбувалися як змагання між командами шкіл нашого міста. Ініціаторами цієї ідеї і втілювачами стало учнівське самоврядування нашого міста. А вже до їхньої ідеї під'єдналася і волонтерська група «Все буде добре», громадська організація «Молодіжний ініціативний центр», міський відділ освіти. Дякуємо всім, хто був до того причетний і долучався. Насправді, цей рух ігор патріотів є набагато ширшим, і в ньому брали участь не тільки учні шкіл, не тільки команди підтримки шкіл, але і ті, хто протягом всього часу дбав за те, щоб ми мали можливість відправляти продукти, ліки, необхідні для солдатів речі на передову. Тому сьогодні я ще хочу подякувати представникам Вищого професійного училища номер 11 та Червоноградського гірничо-будівельного коледжу, ліцею, перепрошую, які постійно нас підтримують, які дбають за те, щоб ми мали можливість вчасно відправити не тільки солодощі і продукти, але і, наприклад, постіль, та, яку ми відшивали, які постійно збирають посилки. Цей рух є набагато більший, ніж ми можемо собі уявити. І тому я сьогодні хочу всім щиро подякувати. За час ігор патріотів було зібрано 1757 гривень.
Ця акція відбулася без будь-яких спонсорів. Більше того, самі учасники стали спонсорами для наших солдат, бо гроші, які були зібрані як добровільні пожертви, були використані на придбання ліків для військових. Ліки були відправлені для бійців 72-ї бригади та 30-ї бригади.
Своєрідною родзинкою святкового дійства став показ колекції «Сильні духом» дизайнера Євгенії Криворот, котрий представили учасниці театру «Мод Тандем», керівником якого є Наталія Гавронська.
Без тебе сьогодні сплять мільйони нових сердець. Давай, не можна стояти навколо прямий ефір. Тобі так мало залишилось часу сказати всім, в очі сказати їм, в очі сказати їм. Вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай. Давай, мила моя, давай, мила моя, давай, більше вимагай. Вставай, всім покажи, де ставити перший слід. Твоя земля чекає на захід або на схід, заходу і на схід, заходу і на схід. Вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай. Давай, мила моя, давай, мила моя, давай, більше вимагай. Вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай. Давай, мила моя, давай, мила моя, давай, більшого вимагай, більшого вимагай, більшого вимагай, більшого вимагай.
Мамо, у мене всього одне життя, промінь почуття, брат мій над хвилею піднявся знов, вірить ще в любов. Дай мені сили, дай мені сили, дай мені сили, Боже, пройти те, що інший не зможе. Доки є небо синє, доки серця палають, доки пшеницю сіють, герої не вмирають. Мамо, у дзеркалах я бачу ніч, камінь з наших пліч. Завтра у лебедя перероджусь, скоро повернусь. Дай мені сили, дай мені сили, дай мені сили, Боже, пройти те, що інший не зможе. Доки є небо синє, доки серця палають, доки пшеницю сіють, герої не вмирають. Доки є небо синє, доки серця палають, доки пшеницю сіють, герої не вмирають. Доки є небо синє, доки серця палають, доки пшеницю сіють, герої не вмирають. Доки є небо синє, доки серця палають, доки пшеницю сіють, герої не вмирають.
Простіть мене, хлоп'ятонька, простіть, що не змогла вас, рідні, захистити. І тілом кулі, що летіли в вас, спинить. Душа болить, і очі плачуть гірко, а серце рветься навпіл від думок. Простіть, що не змогла вас захистити, а вас на небі, певно, вже зустрів пророк. Тарасе, брате, захисти їх, прошу, у рай всю сотню пишно проведи. Вони вмирали не за славу й гроші, за Україну вмерли в боротьбі. Хай прийме їх святе козацтво до лав своїх звитяжних та ясних. Небесна сотня вже в небеснім братстві відважних воїнів простих. Простіть, хлоп'ята, і спочиньте з миром, простіть і не тримайте, прошу, зла. Ви показали, що Вкраїна має силу, а сила не помре, вона завжди жива.
Шкільні групи підтримки ігор патріотів, котрі було визнано кращими за результатами усіх етапів змагань, потішили червоноградців показовими виступами.
Чисті води, ліси, гори, всього вдосталь є. Люди різні тут живуть, та щось є поміж нами, що тримає вкупі, розлучитись не дає. Ей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна це ми. Є на світі край багатий світлими серцями, сильних голів розумних не бракує нам. Ми робити вміємо і бути хазяями, з радістю і хором не лишатись сам на сам. Ей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Україна єдина, красива І сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна — це ми. Є на світі край багатий щирими піснями, гарні тут дівчата і хлопці молодці. Хай луна весела пісня селами, містами, хай живуть душа у душу і рука в руці. Ей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна — це ми. Від донбаських териконів до карпатських схилів, від солоних хвиль морських до витоків Дніпра. Все, що є на цій землі, твоєму серцю миле, ти помнож на силу любові і добра. Ей, брате, руку давай, разом із нами співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна — це ми, Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна — це ми, Україна — це ми, Україна — це ми.
Фінальним акордом свята став танцювальний флешмоб «Повертайся живим», котрий підготували активісти учнівського самоврядування.
Ти, головне, повертайся додому, врешті знімай запелюжені берці і вчися наново жити по тому з перепрошитою вірою в серці.
Друзі, активніше.
Ти, головне, повертайся, здолавши чистого зла непрожований стогін, і відпускай цю ненависть назавше посеред мирної тиші густої.
Сміливіше повторюємо за нашими дівчатами та хлопцями.
Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим. Ти Повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим.
Ти головне, повертайся тим шляхом, що вбереже твою душу і тіло. Чорна земля із розпеченим пахом тільки дощу, а не крові хотіла.
Ми маму з татом шукаємо.
Ти головне, повертайся до мами, десь там сивіючи за видноколом.
Батьки, знайдіться!
Матері тужать і дружать до мами, що пахнуть ніжністю та корвалолом. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим.
Сильніше.
Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим.
Ти головне, повертайся назовсім і народи, посади, споруди, а вже у твоєму дитиську курносім виросте радість нова і правдива.
Ні, ця війна не потрібна нікому, так ми її не пробачимо. Себто перемагай і вертайся додому, просто живим, повертайся і все тут. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим.
Ти повертайся,
Ти головне, повертайся,
ти головне, повертайся живим.
Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим.
Повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим.
Цього дня до мистецької акції долучилися педагоги й вихованці гірничо-будівельного ліцею. Вони частували червоноградців виготовленими власноруч смаколиками, а виручені від продажу випічки кошти ліцеїсти передали на потреби воїнів АТО. Сподіваємось, що наступного року ігри патріотів матимуть гарне продовження й об'єднають довкруж себе ще більше спортивної, талановитої та патріотичної молоді.